Він їде, шлю підйомник. Буде посадочка відбуватися. Кажуть, легесенько треба запригнути. Опа! І все, посадка відбулася. Пристібнули. І поїхали.
Що зонтика мені дала, бери.
Давай заберу.
Не надо. Не двигайся, вообще не, не рухайся. Собі роби, що ти хочеш, тільки не блядь.
Ось і Родельбан, на який всі біжать. Ось які заворотики на Родельбамі тут.
Фу, спокійно дишим. Мати рідна земля, ось хоч там хоч посадочку їздиш. Я в даний момент не в зоні доступу. Качаємося, чого так? І вся висоту, капець.
Відвідувачі Родельбаму їдуть. Значить, треба їхати.
А, та там тормоза є.
Оце коментатор.
Та ні, хлопці, хлопчики, їдьте самі. Я по це отако по лісі, отакого оце.
<laughs>
Я проїхався. Ну, по кінець отой, я не хочу, блядь, блядь. Не з'їхати, це скажуть, ти дебіл. Там дивлюсь, пристягують гарно, да? Я люблю, щоб мене пристігнули отако гарно, гарно, щоб...
Оце теж крутий спуск. Найдовший тролей України. Там хтось уже, мабуть, готується до старту.
Поїхав, десять метрів осталось.
<laughs> А воно диви, і собака не боїться їздить. <laughs> Ну от і все. Підняття.